Молоду матір підозрюють в тому, що заморила голодом своє немовля. Луцьку стоматполіклініку перевіряють депутати. Бійцівський пес накинувся на семирічну дитину. Відомий волонтер з позивним «Дядя Гриша» приїхав до Луцька. Про головні події середи 1 травня дізнавайтесь у випуску «Новин на часі». В студії працює Ольга Ганич. Мої вам вітання. Шацьку громаду огорнула чорна звістка. На Донеччині під час виконання бойового завдання поліг військовослужбовець із села Світязь. Руслан Сулім 1981 року народження. Воїн був мобілізований 14 вересня 22 року, захищав Україну в складі військової частини А-7028. Свій останній бій Руслан Сулім прийняв 30 квітня в Донецькій області. В герої залишилися в Світязі дружина, двоє дітей, батьки. Про прибуття траурного кортежу і час похорону повідомлять додатково. Підтвердилося, що в жорстоких боях з агресором смертю хоробрих загинув Олександр Муковський. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. У захисника залишилася мама, дружина та дві донечки. Про прибуття місії на щиті повідомлять пізніше. Перестало битися серце в молодого жителя села Видерта Михайла Рудя 2002 року народження. Без вагань військовослужбовець став на захист української держави та відчайдушно боронив нас від окупантів, повідомляють у Камінь-Каширській громаді. Під час виконання бойового завдання солдат отримав поранення. 29 квітня боєць відійшов у вічність. Деталі прибуття скорботного кортежу із воїном повідомлять додатково. Громада Володимира знову у жалобі. 30 квітня поблизу населеного пункту Очеретине, що на Донеччині, унаслідок отримання множинних поранень загинув солдат-механік-водій Іван Толочко 1968 року народження. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. 16 років чоловік працював на міському водоканалі. Був призваний на військову службу 7 січня цього року. У героя залишились дружина та двоє синів. Про прибуття місії на щиті повідомлять пізніше.
Тільки нещодавно одружився і через 4 дні після 38-річчя, на жаль, загинув. У селі Великий Омеляник Луцької громади в останню дорогу провели захисника Володимира Безсонова. Храм не міг вмістити усіх охочих віддати останню шану полеглому герою. Як прощались із Володимиром Безсоновим, далі у сюжеті.
Чимало люду, як біля храму Святого Духа села Великий Омеляник, так і всередині. Всі прийшли віддати останню шану полеглому захисникові Володимиру Безсонову. Через 4 дні після 38-річчя герой загинув на війні, боронячи Україну на Донеччині.
Воїн Володимир, він до кінця виконав волю нашого Небесного Отця. І він для нас є прикладом. Кожен раз, коли якась небезпека, він телефонував, повідомляв. Казав: отець Павло, молітеся. Ваша місія – молитися. Моліться, щоб ми встояли. Каже отець Павло, головне нам встояти і не впустити ворога-окупанта на нашу землю. Я не хочу, це його слова, я не хочу, щоб він завтра прийшов на моє подвір'я, у мій дім і в моє село.
У загиблого героя лишились дружина і донечка, мама та бабуся. Друг дитинства Володимира Безсонова Назар розповів, захисник пішов боронити Україну ще з 2014-го і лише нещодавно створив власну родину.
Це дуже світла, добра, зичлива людина, патріот своєї держави, який став ще 14 року на захист неньки України. Це безповторна втрата нашого героя, односельчанина. Щирі співчуття близьким і рідним. Нам його буде не вистачати. Дружили з сім'єю, звичайно, їздили відпочивати. Недавно був у відпустці, розписався, ми були за свідки. Дуже тяжко, тяжко, що втратили героя, друга, мати, сина, буся внука. Одним словом, важко, дуже важко.
Побратими запам'ятають Володимира Безсонова як веселого товариша, який усіх підтримував і передавав друзям по війську свій бойовий досвід.
Ми з Володією служили протягом 2 років в одному підрозділі. Він був хороша людина, весела людина, прекрасний друг, побратим, який не мав страху, виконував завдання, яке йому наказали робити, скажімо так, Україна. Я запам'ятав тільки його веселий бадьорий сміх. Це я точно пам'ятаю. І його ніхто не забуде, і він ні з чим <laughs> не порівняти. Бо зразу чули, що це Володя сміється. Через те. Так воно якось.
І двіжуха.
Так, ну він був веселий хлопець. Хороший побратим, хороший друг. На жаль, його вже нема.
Я мав за честь служити з ним разом.
Ну, такий, як він є, шустрий, двіжуха в нього вічно там. О, то сміється, да, такий був маленький хлопчинка такий. Підтримував, допомагав. Ще в нього і досвід за то був, теж там деякі були ще на початках, теж слушні поради. Теж прислухалися.
Володимир Бессонов знайшов свій останній спочинок на кладовищі села Великий Омеляник. Вічна шана полеглому герою та співчуття його рідним. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Великий Омеляник для новин на часі.
Завтра, 2 травня, громада Луцька прощатиметься із полеглим героєм Василем Матюком. Відспівування відбудеться об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Підполковник поліг 29 квітня в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. 23 квітня захисникові виповнилось 49 років. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим землякам. Бійцівський собака накинувся на семирічну дитину. Інцидент стався в селищі Іваничі на Волині 29 квітня. Двоє дівчаток були біля одного з будинків. Одна з них відкрила хвіртку і зайшла на подвір'я, а звідти вибіг бійцівський пес. Звалив з ніг іншу дівчинку і почав її шматувати. На крик збіглися дорослі і відігнали собаку. Поліція відкрила кримінальну справу.
Ну, це відбулося під час прогулянки з подружкою. Дівчинка йшла до неї в гості, собака накинулася і покусала її. Кажуть, що вона, ну, ніби як випадково вибігла, вирвалася з двору. За цим фактом внесли відомості до ЄРДР за статтею 128 «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Дитину госпіталізували в лікарню. Ну, встановлюються всі обставини зараз.
Дитину госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Медики її прооперували. Кажуть, стан дитини задовільний, її сьогодні виписують додому. Слідчі розповіли, що господарі собаки кажуть, що їм дуже шкода, що сталося таке лихо.
19-річній мешканці Луцька повідомили про підозру у злісному невиконанні обов'язків догляду за дитиною. За версією слідства, народивши здорову доньку у січні 2024 року, мати умисно систематично її не годувала, не цікавилась її здоров'ям та своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги дитині. Через умисні дії матері немовля не прожило і 2 місяців. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть дитини спричинило недостатнє харчування.
Маля померло, і експерти встановили, що причиною смерті став стан, до якого призвело саме недостатнє харчування. Зараз жінці повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Також зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 5 років позбавлення волі.
На пункті пропуску Устилуг митники вилучили у чоловіка старовинні ікони. Під час перевірки особистих речей у громадянина виявили дві святині, що можуть мати історичну цінність. Чоловік намагався вивезти їх за кордон, але був спійманий митниками. Знахідку вилучили та відправили на експертизу, а на громадянина було складено відповідні матеріали.
На посту Устилуг у подорожнього серед особистих речей виявили дві старовинні ікони, що можуть мати історичну чи культурну цінність. Їх громадянин України намагався вивезти за кордон, однак ця спроба була припинена пильними волинськими митниками. Ікони вилучені та передані на експертизу. До правоохоронних органів скероване повідомлення про правопорушення, що містить ознаки злочину. Його попередньо кваліфіковано за статтею 201 Кримінального кодексу України «Контрабанда культурних цінностей».
Не взяв повістку і не завітав до пункту збору. Ще одного волинянина судять як ухилянта. Чоловік каже, не хоче на військову службу, бо доглядає маму з другою групою інвалідності. Суд першої інстанції призначив йому умовний термін, але прокуратура наполягає ухилянту місце за ґратами. Що вирішили в апеляції, далі у сюжеті.
Волинянин відмовився брати повістку та не з'явився до пункту збору. У нього старенька мати із другою групою інвалідності. Суд першої інстанції призначив чоловіку рік іспитового терміну. Втім, прокуратура подала апеляцію. Чоловік прийшов до Волинського апеляційного суду з мамою. Втім, на телебаченні вони світитися не хочуть. Один чоловік на село, пояснює старенька. Ратнівський районний суд призначив волинянину рік умовно. Прокуратура подала апеляцію. Мовляв, ухилянт має відсидіти 3 роки.
Звільнення відповідно від відбування покарання за вказане кримінальне правопорушення зумовлює створення безкарності за вчинене кримінальне правопорушення як обвинуваченого, так і в інших осіб. Ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку, згідно якого обвинуваченого визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, та призначення покарання у виді 3 років позбавлення волі.
Обвинувачений захищає себе сам і нагадує, не пішов на військову службу, бо мама з інвалідністю, а брат за кордоном.
Визнаю свою вину, ну, але прийміть мене таке положення, мене мама онкохвора. І ми друга група, ми довідки все.
Інвалід другої групи, так?
Що,
Вони є в матеріалах справи, протипоказана праця з фізичним навантаженням.
ну, ми з нею, як я можу матір саму залишити? Вона ледь ходить. Сьогодні треба знову в лікарню її везти на обстеження.
А у вас брат є?
Є брат за кордоном.
А де ваш брат? За кордоном.
Заслухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій, колегія суддів постановила скасувати вирок Ратнівського районного суду.
Ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 1 рік.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пішов на співпрацю з окупантами і навіть став балотуватися у їхні депутати від «Єдиної Росії». За державну зраду судять мелітопольського посадовця Андрія Голішнікова. До повномасштабної війни він працював у міськраді. Тепер може отримати довічне ув'язнення.
До приходу окупантів Андрій Голішніков працював головним спеціалістом управління комунальною власністю Мелітопольської міськради. Після того, як загарбники захопили місто, чоловік пішов на співпрацю з ними і взявся допомагати у так званій націоналізації комунального і приватного майна на користь агресора. Тепер чоловіка судять за державну зраду, так би мовити, заочно, бо ж той на окупованій території. Невдовзі допитають тих, хто особисто знав Андрія Голішнікова. Адже судді мають з'ясувати, сам він пішов на співпрацю з окупантами добровільно чи його примусили. Прокурори зв'язалися із мером Мелітополя Іваном Федоровим. Той пригадав, яким його підлеглий був до приходу загарбників.
Зарекомендував себе як працівник дисциплінований, проте був прихильником старих методів роботи, не підтримував нововведень, з колегами тримав себе відсторонено. Після початку повномасштабного вторгнення на територію України та фактичної окупації міста Мелітополя добровільно Пішов на співпрацю з окупаційною адміністрацією.
Про які саме старі методи роботи йде мова, не деталізують. Чоловік займав посаду в органах місцевого самоврядування шостої категорії. У 2020-му декларував, що з сім'ї має лише батька, а майно – батьківський будинок і 6 соток землі у Мелітополі. З автівок – тільки батьковий «Жигуль», котрий тато купив ще до народження сина у 1982 році. Тепер син балотувався у депутати від окупаційної влади.
Виявлено та зафіксовано, що на сайті «Єдина Росія» за посиланням наявні відомості, яким підтверджується, що Голішніков висунув свою кандидатуру в депутати для наступного руху від партії «Єдина Росія» в рамках проведення єдиного дня голосування у 2023 році, чим фактично надав представникам іноземної держави допомогу в проведенні підривної діяльності.
Державна зрада карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років. А от в умовах воєнного стану ще суворіша кара – ув'язнення мінімум на 15 років, а то й довічне із конфіскацією майна. На наступному засіданні заслухають свідків. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Депутати перевірять від А до Я Луцьку міську стоматологію, аби врешті зняти штучно створену напругу навколо закладу представниками однієї з фракцій міської ради. Керівниця закладу Любов Яковчук своєю чергою надала представникам виїзної депутатської комісії спеціалістів поліклініки, а також всі документи для перевірки. Каже, приховувати їй нічого, адже діяльність закладу відкрита та прозора.
Депутати від різних фракцій прибули до Луцької стоматполіклініки на виїзне засідання комісії з питань охорони здоров'я. Вона має перевірити діяльність закладу від закупівель до працевлаштування і звільнення персоналу. Чи то перевіряти, чи то шукати бодай якийсь компромат на очільницю закладу від фракції свідомих прибуло одразу два депутата – Алла Надточій та Валентин Хаймик. До слова, саме ця фракція після призначення керівником закладу Любові Яковчук раптово стала нібито перейматись інтересами трудового колективу закладу. Мовляв, не хочуть вони працювати з такою грізною очільницею, яка їх залякує і не дає спокійно жити. Проте, як виявилось, нині лікарі один за одним пишуть заяви про відкликання свого голосу в зверненні про висловлення недовіри очільниці закладу Любові Яковчук. Зі змісту заяв дізнаємось, що, схоже, ініціатори збору підписів вели працівників стоматології в оману, підсунувши замість паперів про присутність на зборах колективу звернення про висловлення недовіри Яковчук. Також історія про те, що лікарі збунтувались, бо ж ніхто не знав про наміри перенести зуботехнічну лабораторію, теж зазнає фіаско, якщо подивитись на підписи ось під цим наказом.
Проте, як написала депутатка Алла Надточій, з результатів цього виїзного засідання вона сподівається на одне – забезпечення інтересів. Звісно ж, не своїх, а колективу. Але, схоже, депутатці настільки болить за цей колектив, що навіть не може назвати прізвищ тих, хто скаржився на проблеми в закладі.
Були на зборах, лікар, я не знаю всіх лікарів, вибачте, ну не знаю. Ну піднімалася лікар, одна, друга, якби говорили про те, що вони закупляють якби самостійно там матеріали, що недостатньо.
Хто конкретно? Хто конкретно? Хто конкретно це говорив?
Я ж сказала, що я не знаю всіх лікарів на пам'ять, я не можу сказати, хто конкретно.
Між тим, як наголосила Любов Яковчук, після того, як вона припинила існуючий до цього метод оплати, коли гроші від пацієнта потрапляли не в касу комунального закладу, а на особисту картку лікуючого стоматолога, купувати матеріали для лікарів комунальної стоматології стало простіше, оскільки після цього грошей стоматологічній касі стало більше. Відтак, лише за перший квартал цього року за власні кошти підприємства було закуплено матеріалів на понад 800 тисяч гривень.
Купуємо все. Я за 33 роки роботи не пам'ятаю, щоб так в поліклініці я просила і мені давали.
Загалом під час виїзної комісії депутати разом з фахівцями закладу для перевірки розібрали між собою основні напрямки діяльності поліклініки. Зокрема, депутат Віталій Бондар перевіряє кадрове питання.
На рахунок того, що чи є якісь зауваження, поки я їх не бачу. Технічно все правильно, все нормально, все логічно. Ось, якщо десь такі технічні моменти десь виникають, це звичайна робота і звичайний суб'єктивізм того фахівця, який веде конкретний напрямок роботи.
Керівниця міської стоматології Любов Яковчук зазначила, що без проблем надасть всі документи для перевірки, адже діяльність закладу є прозорою.
Ми відкриті до співпраці з депутатами. Ми знаємо, що сьогодні до нас завітали. До кінця тижня будуть приходити, будемо надавати також інформацію, яка буде цікавити. І думаю, що висновок зроблять наші вже депутати в кінці нашої перевірки.
Проте сподівається, що окремі депутати своєю чергою відкинуть політичні амбіції та особисті вподобання і замість вишуковувати якусь зраду нададуть дійсно об'єктивну оцінку роботі закладу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Наші мужні воїни 10-й рік боронять Україну. І як їм можна допомогти, знаходячись в тилу, знає відомий всій Україні волонтер дядя Гриша. Цей тиждень чоловік планує провести в Луцьку. Нам вдалося з ним зустрітись. Подробиці далі. Відомий волонтер з Херсонщини Григорій Янченко приїхав до Луцька. Чоловік вже 10 років допомагає військовим, збирає донати на потреби ЗСУ, купує все необхідне та самостійно відвозить в гарячіші точки України. Саме військовий дали йому позивний «дядя Гриша». Лицар ордену, народний герой України, народився на Чернігівщині, вчився в Авдіївці на Донеччині, кохання зустрів у Львові, жив та працював у Херсоні. Про себе каже, мій дім – це Україна. Скоро волонтеру виповниться 77 років. Він пересувається значну частину свого життя на візочку, бо не має ніг і пальців на обох руках. Однак це не є перешкодою для його головної мети – перемоги України.
Питають, говорять, скільки ж ти будеш їздити? Тобі ж вже 68 років. Але я говорю, ну скільки ви будете тут стояти, стільки я буду їздити.
Чоловік наголошує, що його особиста біда і обмежені можливості – то ніщо у порівнянні з тим, що долають військові на фронті. Це й дає йому сил.
За 10 років я вже звик: зима, літо, осінь, весна, жара, холод. Для мене це вже не має ніякого значення. Чому? Тому що ти зразу, якщо находить на тебе така апатія чи що-небудь, то ти зразу порівнюєш себе з військовими, які теж в будь-яку погоду стоять в окопах, незважаючи на те, що там сніг, дощ чи вода.
Збирати на потреби ЗСУ дядя Гриша почав з перших днів вторгнення Росії ще у 2014 році. Не зупинило його і повномасштабне вторгнення, і окупація Херсонщини. Прямо там збирав донати і пересилав кошти на вільну територію. Крім того, надихав херсонців патріотичними піснями, які вмикав на всю гучність, пересуваючись на візочку вулицями окупованого міста. Особливо підбадьорював херсонців гімн України.
Ці пісні, вони надихали наших херсонців на патріотичний лад, на віру в те, що українська армія прийде, звільнить Херсон.
За весь період, доки йде війна, волонтер зібрав декілька мільйонів гривень. Кошти витрачали на необхідніше – теплі речі для військових, генератори, дрони та старлінки.
До повномасштабної війни в мене було 4,5 мільйони. Це за 8 років. От. А зараз я вже зібрав десь, ну, підходить під 8 мільйонів. Тобто десь 3, 3,5, десь так, от 3,5 за ці 2 роки. Ви розумієте, кожна поїздка потребує дуже-дуже багато вкладень, дуже багато грошей. Якщо ви розумієте, один дрон коштує 19 тисяч, 18 тисяч, а ти ж не будеш вести один дрон, везеш 10.
Себе зараз дядя Гриша називає мандрівником і з захопленням розповідає про міста нашої країни, історичні пам'ятки, які вдалося побачити в такому вже поважному віці.
Було би щастя, да нещастя допомогло. І я набираюсь, як кажуть, історичних надбань. Тобто всього того, що я буваю в містах, я завжди, як кажуть, себе збагачую історично.
Пан Григорій наголошує, що після перемоги не зупиниться, буде допомагати військовим, що отримали важкі поранення, а також буде робити все для відбудови України. Бажає, щоб наша земля квітла і була туристичною мекою. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Вони розумні, веселі та дружні. Учні 8-9 класів Луцької громади знову мірялись інтелектом у грі шкільної ліги Mind Game. Це вже передостанній тур і скоро визначать головних переможців. Тож під час змагань з ерудиції вирували справжні пристрасті. Хто переміг і ще більше наблизився до звання найкращої команди у сюжеті Віри Шевчук.
Весело провести час із однолітками та перевірити свою ерудицію знову могли учні Луцької громади. Найвпевненіше під час конкурсів себе почували команди, що вже закріпились в лідерах у турнірній таблиці. Справжні лучани минулої гри були першими. Весело діляться секретом свого успіху.
Ми дуже згуртовані, ми дуже класні, ми самі вибрали і ми класно працюємо.
Справжні лучани цього року ми записалися аж двічі. Це вийшло по помилці, але ми просто дуже хотіли потрапити. Така справа.
Ми другі в турнірній таблиці, прямо серед усіх. У нас ще є дві гри, щоб вийти на перше місце, і ми думаємо, ми вийдемо, тому що в нас дуже класна команда, ми дуже згуртовані, ми вау.
А з іншої сторони, наша команда любить вислів «горить сарай, горить і хата», так <laughs> що все чудово.
Це на останню гру, що за спойлери.
На останню, та, але слідкуйте, слідкуйте, Mind Game. Ото.
Клас.
У минулій грі команда «Дикі коти» виборола друге місце. Її веселі учасники не втрачають оптимізму та почуття гумору і теж позмагаються за перемогу. Про свій успіх у грі теж розповідають з гумором.
Ми на кофейній гущі гадаємо, тут каву роздають, і ми потім завжди.
Так. Ми на стаканчику, у нас відповіді написані, тільки ви не кажіть адміністратору.
Так. Ми, ну, у нас все куплено.
Ми ще хочемо до кінця року зайняти хоча б одне призове місце.
Ну, розумієте, оскільки все куплено, ми займемо перше місце.
Можливо, сьогодні.
Не так високо у турнірній таблиці команда «Блискавка», але її учасники дуже активні і виграють у багатьох конкурсах.
Це дуже весело, активно і можна познайомитися з новими людьми.
Тут можна дуже розвивати свою пам'ять, свої навіть тако концентруватися на деяких речах, і дуже прикольно.
Цікаві запитання, призи навіть, це ще мотивація найбільша. Ми дуже класні, ми дуже активні, і тому ми підемо з задоволенням.
Да.
Тому що ми найкращі.
Активність це просто найголовніше, що може бути. Так. Активні всі люблять.
Да, ми класні. Тому навіть якщо ми нічого не виграємо, все одно класні. Я нічого не знаю.
Ми виграли блокнотик.
Вона виграла в Чувашах 3 рази, і це тільки дивоглядки вона програла, вона найкраща.
Я йому просто піддала.
Конкурси були найрізноманітніші: питання на ерудицію, завдання скласти слово з хаотичного набору літер, музичний конкурс, де слід було вгадати пісню, відеоконкурс, в якому треба було звертати увагу на деталі. Змагання Mind Game були б неможливими без благодійників.
Наближається до завершення турнір шкільної ліги з Mind Game.
Бачимо, що дітям, школярам дуже подобається такий вид проведення інтелектуальних ігор, інтелектуальних розваг. І, власне, команди по турнірній таблиці рухаються, і ми до останнього маємо інтригу, хто ж переможе в шкільній лізі з майндгейму. Фонд «Ігоря Палиця тільки разом», розпочинаючи ось такий довготривалий проект, не підозрював, як він гарно відгукнеться в серцях, в настрої наших дітей, адже протягом цього заходу вони мають змогу продемонструвати не лише знання, які вони отримали під час шкільної програми, але й ті знання, які демонструють їхній інтелект і всебічний розвиток, адже вони стосуються і музики, і фільмів, і культури.
У цьому турі після 10 конкурсів бронзу виборола команда Brainstorm, друге місце у справжніх лучан, ну а перемога у модестиків. Вже наприкінці навчального року відбудеться остання гра шкільної ліги цього сезону. Головні переможці отримують цінні призи для себе і свого навчального закладу. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.